Знаєте, купила в магазині манго, 85 гривень кілограм коштує. Оце на 50 гривень, 49. Боже, який смачний. Я вже пошкодувала, що я купила одне, чесно. Ну, настільки смачне, наскільки прямо дійсно спіле. Мамі не дуже подобається, каже, я такого не хочу, таке не люблю. А мені дуже сподобалося. Перший раз я в магазині ж купую манго, що воно не зелене, а дійсно дуже-дуже смачне. І воно не м'яке, але смачне. Хоч в чомусь плюс. Мої любі, потихеньку відкриваються ваші подаровані мені лілії. Зараз я вам покажу їх. Як так сфоткаю, щоб ви дивилися, які вони гарні. Дивіться, яка моя красива відкривається. Ну, це просто красуня. Це та, що я за 25 гривень купила у Фозі. Вона така нещасна валялася. Думаю, та візьму, що буде, то й буде. А вона така красуня вийшла. Просто красуня. І тут ще відкривається. Я не пам'ятаю, це від вас чи не від вас. Оце ось такі. Бачите, такі, отакі гарнюсінькі.